Сьогодні ділюся з вами своєю авторською технікою «Молитва за Україну». Підготуйте, будь ласка, резинку, олівець і циркуль. Подивіться на свій листочок і умовно поділіть його на три частини. Дві третіх вашого листочка буде займати велике коло. В це велике коло ви можете вписати будь-який потужний образ. Я вирішила, що для мене це буде один із головних образів сакральної геометрії «Квітка життя». Проводимо велике коло. Далі з того ж центру ми змінюємо діаметр і робимо коло, яке буде десь займати третю частину великого. І дивіться одразу, якщо десь щось на цьому етапі не ідеально, нічого страшного, тому що ми ще будемо далі наводити лінером або маркером, обирати вам. З цього кола у верхній його частині ставимо циркул і проводимо ще одне коло. Далі у точках перетину цих двох кіл так само у нас виходять ще два кола. І з нижніх двох точок так само проводимо коло. Я не дуже люблю працювати з циркулем, тому мені це незвично, бо я художник, я малюю частіше від руки. Далі побачите. З нижньої точки, з цієї, там де перетин нижніх двох кіл, також проводимо коло. Бачите, всередині вже утворилась квітка. Квітка життя. Якщо зробити третє зовнішнє коло, то у вас тих квіток буде дуже багато. Мені в моменті захотілося збільшити діаметр циркуля і зробити зовнішнє коло трошки більше. Хоча я планувала собі на ескізі, що в мене буде класична версія, і далі ми будемо робити ще зовнішнє коло так само, як і друге. Я задумалась в цей момент, чому саме так. Це для мене про розширення впливу, про магічну силу самого образу, що буде розширюватися, збільшуватися. Далі я намічаю собі фігуру жінки-ангела. Навіть якщо придивитися у цей, у цю лінію, вона чимось схожа вже на цю пелюстку квітки. Тобто життя народжує життя. Можете себе підправляти, провести середню лінію, щоб було симетрично. І далі я наводжу собі такі позначки для майбутніх крил мого ангела. Ангела, що захищає Україну. Це будуть крила. Я дивлюсь і порівнюю ліву і праву частину, щоб вони були більш симетричні. Далі я витираю гумкою ту частину, яку закриває собою дівчина-ангел і крила. Ділю фігуру дівчини на частину, де буде волосся, обличчя, шия, руки, плечі.
Зайві лінії завжди можна витерти. І хочеться мені додати ще віночок. Знов момент такий. Робота живе своїм життям. Мені хотілося спочатку, щоб цей віночок складався з квітів. Але далі побачите. Волосся я малюю за допомогою вже нейроліній. Ділю обличчя на очі, ніс, трошечки ледь-ледь намічаю собі, де вони будуть, поки сильно не промальовую. Далі підкреслюю руки, витираю там, де не треба, згладжую лінії. Далі ми це все будемо наводити лінером, і там вже можна більш точно пропрацювати. І розділяю крила на пір'я. Вони, бачите, поступово збільшуються. Витираю зайві лінії, лінії позначки. І беру вже темно-коричневий лінер. І ось цей момент. Мені спочатку хотілося зробити тут квіти, але я вирішила додати стародавні символи берегині, землі, всесвіту, захисту. Про них я окремо вам напишу текстом, щоб ви могли теж ті символи собі вплести в свій малюнок. Або додати свої. Або додати свої символи, може ви знаєте, десь на рунах, або на квітах. Будь-яка символіка, яку ви захочете додати, вітається. Ось на цьому моменті підкресліть вже очі, губи, носик обережненько. Можна додати на саме обличчя ще якісь символи. Я ось додала ще, підсилю символ землі. І можна додати ще орнамент на вишиванку. Підкреслюю також крила. І наводжу саму квітку. Далі додаю додаткові пелюстки на зовнішнє коло, на друге коло. І ось знов цей момент мені захотілося, щоб деякі з пелюсток були світлі. Тому я беру лінер більш зеленого кольору. Я, як художник, завжди йду за своєю інтуїцією в моменті і думаю, про що це для мене. Це світло-зелений колір, мабуть, любов, мабуть, якась природа. І чомусь захотілося знов-таки додати на обличчя ще символ е, жіночої сили. Ось так цікаво воно поєднується в мене все. Далі переходимо вже до внесення нейрографічних моментів. Це згладження куточків. Коли ми просто малюємо, такого етапу ніколи нема. Але якщо ми поєднуємо свою роботу з нейрографікою, то скруглюючи гострі кути, перетини, це є такий момент арт-терапії. Бо наш мозок сприймає гостре як загрозу. Коли ми згладжуємо куточки, ми трошки себе заспокоюємо, врівноважуємо, гармонізуємо. Подумайте, що це для вас? Чи подобається цей процес? Чи стає робота більш плавнішою, злагодженою, гармонічною? Відчуйте цей процес і трошки помедитуйте, я не буду сильно багато зараз вам розмовляти. Позгладжуйте, відчуйте цей момент.
А далі проводимо нейролінії від крил, поступово вплітаючи їх в свій малюнок, пропускаючи енергію через квітку життя, через саму дівчину, через її волосся, через крила, наповнюючи енергію світлими думками. Нейролінія рухається як річка в природі, невимушено і красиво. А там, де в нейролінії є вигини, пошукайте ресурси. Ресурси ми вносимо за допомогою кіл. Це може бути віра, надія, могутність, сила. Все, що ви захочете, можна їх також підписати. Або на самому малюнку, або десь окремо на листочку. Також зверніть увагу на те, що через кола мають проходити теж нейролінії, щоб вони були не порожніми. Тому що нейролінія – це провідник енергії. Подивіться, чи всі кола у вас е, проходить якась лінія. І обов'язково також важливий момент – згладьте ці перетини, щоб ресурси не конфліктували з загальною картиною, щоб вони лагідно впліталися в ваш малюнок. Далі переходимо до кольору. Я починаю вносити колір шкіри, додаю до нього відтінки охри, коричневого, щоб додати об'єму. Відтіняю, підкреслюю там, де треба. Так само і з волоссям. Додаємо різні відтінки, задаємо напрямок штриховки, насичуйте свою роботу кольорами. На одному місці можна поєднувати декілька відтінків. Вишиванку я роблю трошки так легесенько, але теж відтіняю. Далі переходимо до крил. Я лагідно вплітаю блакитні кольори, поєднуючи з синіми, бірюзовими, і також вони в мене переходять на волосся, поєднуючи саму дівчину з крилами, відтіняючи це все обережненько. Десь натискаю сильніше, десь легенько, десь підкреслюю саму лінію. Відштовхуйтесь від форми крила, від форми пір'я. І знов таки цей блакитний колір в мене переходить і на квітку життя, поєднуючи це все в єдине ціле. Ліворуч у мене буде жовтий колір. Він також розповсюджується і на волосся, і на квітку життя, сплітається. Я використовую не тільки там блакитний, жовтий, я ще відтіняю це все синім, охрою, коричневим, щоб робота була гармонійна, насичена, об'ємна. Також ресурси.
До куточків ближче затемнюйте. До куточків крил і до куточків самої квітки. Більш сильніше натискайте на олівець, це вам додасть об'єму. Я потроху буду перемотувати, щоб ви не дивилися відео десь дві години. І дивіться, також я вводжу колір і на нейролінії. Це про те, що енергія крил розходиться далі, розповсюджує свій вплив на простір, на ресурси, на зовнішні зв'язки. Енергія має текти, литися вільно. Трошки коло лінії більш сильніше натискайте, тоді розташовуйте легесенько. На ті ресурси, що більш на синьому крилі, я роблю жовтими, а ті, що будуть на жовтому крилі, я зроблю блакитними. В самих колах теж робіть більше до країв темніше, а серединку можна залишати білою, прозорою. Також в самих коло ресурсів беріть не тільки блакитний, а ще бірюзовий, синій. Розповсюджуйте колір ресурсів на нейролінії, що проходять крізь них. Бо колір – це енергія. Вона заряджає ваш малюнок, робить його сильним, могутнім. Так само через квітку життя пропустіть декілька нейроліній, пропустіть через них колір, і жовтий, і блакитний. Для зручності можете теж повертати свій листочок. Саму квітку життя я також поєднала і жовтий, і блакитний, і коричневий. Десь залишаю ледь прозорим. Білий – це також колір. Світлий, чистий. Далі беру ще темно-коричневий і ще більш затемнюю для об'ємності. На самих крилах коло куточків і на волосі, і десь на квіточці трошки. Тут такі ж штрихи художні. Підкреслюю самі кола. Відтіняю, проходжуся знову і знову. Злагоджую все, відчуваю свій малюнок. Де ще хочеться. Відходьте трошки подалі, дивіться на свій малюнок здалеку. Це вам буде дуже допомагати. І в кінці мені захотілося ще оце велике коло, трошечки теж внести в нього колір. Я вношу спочатку коричневий, а тоді я розумію, що коричневий мені замало, я внесу ще жовтий. І я подумала про те, що це може бути сонце, може бути. Якщо ви захочете, ви можете на місці квітки життя зробити пектораль, або герб України, або сонце, якийсь світлий образ будь-який. Або залишити просто як німб по відчуттям. І в кінці я ще трошечки лінером проходжуся по тим самим місцям, де я проходила темним коричневим.
Для конкурсу ви можете подати оцю роботу, а можете щось зовсім інше: калину, пшеницю, голуба миру, будь-яку іншу картину на світлу тематику миру, перемоги, але з елементами нейрографіки. Якщо будете малювати прямо один в один мою картину, то хоч трошки по кольору змініть, надайте свою якусь індивідуальність, щоб це було цікаво. Якісь символи пошукайте, які для вас здаються значними. Зробіть все по-своєму. Несіть свої сенси. В принципі, все. Робота готова. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, у вас все вийде. Надсилайте, будь ласка, свої роботи на конкурс. Буду дуже чекати. Дякую за увагу.